А я, мій брате, вже не вірю в Бога, І якось легше стало на душі, бо не молюсь я більше ні до кого, зате точу щодня гострі ножі, і в сяйві сліз матусь їх омиваю, і плачу теж над ними, як дитя, бо лиш того у Всесвіта благаю, щоб на свиней упало каяття. Свинячі пики маряться ночами, ввижаються опудолом мені, ще й гетьманів минулих душі-плями приходять у пекельному вогні. Для них, як і для мене, тут чужина. Керують бо продажнії кнурі. Ми вмерли б, та жива в нас Україна. Молитвами згадаєм лиш її. У пекло попадеш, попи шепочуть, бо хрест на себе здавна не кладеш. А я собі кувать вже шаблю хочу, то хрест мій, з ним - козак, не пропадеш.